Так, тиск хороший, 120 на 80. Тахікардія поменшала.
Людмилі 35. До медцентру жінка потрапила тиждень тому.
У мене дуже тяжке захворювання, це рак надпочечника, і від цього в мене пішов кушинг-синдром, це повишений кортизол. Дуже довольна, що я сюди попала, тому що мені набагато краще. Психологічна також допомога, тому що дівчата постійно приходять, питаються. Я отримала більше, ніж я очікувала.
Лікарка Надія Федорук опікується 12 хворими. Працювати, каже, важко морально.
І спілкуємося, і заспокоюємо пацієнтів, даємо надію на все краще.
Відділення розраховане на 50 ліжкомісць. Зараз воно майже заповнене пацієнтами, яким потрібне цілодобове спостереження і догляд, говорить завідувачка відділення Тамара Божик. Пацієнти можуть перебувати у стаціонарі не більше 25 днів, але якщо їхній стан погіршився, перебування можуть продовжити.
Родичі не платять нічого, того що нас зараз не можна довго тримати. Лікуються новоутворення третьої, четвертої степені, хронічні захворювання серцево-судинної системи, хронічне захворювання дихальної системи, наслідки перенесених інсультів, стани після важких травм черепно-мозгових, травм спинного мозку, цукровий діабет, важка форма. Контактуємо із родичами хворих, їх теж навчаємо догляду.
У відділенні працює троє лікарів, 13 медсестер та 16 санітарок. Восьмий рік паліативну допомогу пацієнтам надає Галина Черняк.
Сама перша наша допомога – це щоб пацієнти наші були чистенькі, доглянуті. Допомагаємо годувати, памперси поміняти. У кожного є різний характер, треба знайти підхід до людини. Головне, щоб не обідити.
З березня цього року у медзакладі надають не лише паліативну допомогу, а й реабілітаційну амбулаторну, говорить директорка центру Наталія Віслогузова. Тут працюють 4 фізичні терапевти та 3 ерготерапевти, каже лікарка Олена Косячова. Щодня реабілітацію проходять орієнтовно півсотні пацієнтів.
Люди звертаються з болями в поясниці, артрозами колінних суглобів та кульшових. Також надається реабілітація пацієнтам після інсульту. Велика кількість дітей зі сколіозами, з плосковальгусною деформацією, з деформацією хребта. Це все в нас йде безкоштовно для пацієнтів.
Згодом у медцентрі планують надавати реабілітацію стаціонарно, каже Наталія Віслогузова. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.